Миру і добра усім бажаю, дорогі друзі. Сьогодні на темі дня, вже вечора верніше, отакий от генератор. Зараз у нас дуже перебої великі зі світлом, тому потрібно якось виходити із ситуації. Маю отакі два генератора. Генератор індукторного визова називається така річ. Розміри його досить маленькі, ви бачите самі на долоні, який він лежить, і я не велетень. Так, що хочу сказати. Ну, придбав я собі їх два, взяв їх із хламу, склав собі, щоб було хоч щось. Їх треба довести ще до ладу, але як би не було, вони обертаються, вони працюють. І зараз я хочу вам продемонструвати можливості цього маленького генератора. Ну, до одного я вже приєднав гноти два, щоб вам не забирати ваш вільний час. Маю прибор. Прибор включений на 100 вольт. Під'єдную генератора. Давайте заберу так, щоб шкала була чиста. Зробимо все так, як належить. Дай, ти подивись. Так, під'єднуємо провода. Ну і тепер я буду обертати. Так, я цього провода так прикладу. І я буду обертати, а ви будете дивитись на стрілочку. І того бачимо 20, 40, 60, 80. 80 вольт видає один отакий генератор. Ну, звичайно, ток у нього невеликий, але я рахував, що для тих цілей, для яких я собі хочу його використовувати, він буде доречний. Зараз ми з вами попробуємо зробити одну цікаву річ.
Телефон, яким я користувався довгий час, і зараз не було світла, він мене спасав, тому що цей телефон тримає 3 дні і йому все одно. Так, звичайно, в нього можливості не такі, але, попри все, для того, щоб бути на зв'язку, він мене виручає. Тому я з ним не розстаюсь, куди б я не їхав. Так. Приєднав я їм то діло. Тепер я спробую покрутити. Що ми бачимо? Телефон заряджається. Телефон переходить в зарядку. Пише на блочку, працює від 100 вольт. Ну, мабуть, ЕДС, який видає цей генератор, його вистачає для того, щоб цей блочок запускався. Частота цього генератора, якщо не помиляюся, від 15 до 50 Гц. Це якщо ми приблизно з такими оборотами його обертаємо, він видає 50 Гц. Я планую взяти їх два, поставити отак і зробити, знайти штир, ось одну, посадити їх на одну ось і зробити довшу ручку, тому що ця ручка зовсім коротка, тут вона сантиметра 3,5, 3 десь, і нею дуже важко це все діло обертати. Тому я думаю зробити ручку більшу, посадити на одну вісь. Якщо у вас є якісь плани щодо того, як можна його зробити по-іншому, в мене один є, але я поки промовчу. Послухаю, що скажете з цього приводу ви. Ну, ось така штукенція, хлопці. Я думаю, що якщо їх два з'єднати, вони два дадуть 160 вольт. Любий блок від 160 вольт запрацює. І можна буде зарядити навіть досить нормальний телефон, iPhone там, чи який там інший, цим генератором. Така от штучка, хлопці, дівчата. Ну, в інтернеті я намагався написати, купити генератор індукторного визову. Ну, мені пропонують тільки індукторні плити. Тому не знаю, якщо у вас вдасться, G і V його марка, а далі там повно цифр, і я далі не пам'ятаю, як він цей. Якщо когось зацікавить, задавайте питання, буду відповідати. Ну, ось на сьогодні такий вечірній короткий ролик. Здоров'я всім, миру, добра, нехай минає вас всіх лихо, будьте крепкі.